Так. Всіх вітаю. Е, Чергова розпаковочка для Олексія. Дійшли до вашої посилочки, бо вчора не встигли. Багато із відео посилок багато. Так, так, дивимося, що у нас тут. У нас тут. Ну, тут побутова плата. Так. Це, я так розумію, на аналіз. Проволочка. Так. Ну, тут окрім реле, условно срезка з плат. Ну, тут срібло. Ну, на оці уважно звертайте увагу. Тут написано С Р, там проба і, ну, скільки в контактах. А можуть бути на таких реле контакти плі десять. Ну, тоді пишеться плі десять на этом. Так, що це в нас? Мобілки з железом, якась плата зеленка. Ну, тут більш старі. Такі це зараз переберемо, положимо, розкажемо. Так, тут у нас, ну, тут условно, ну, тут білий роз'єм. Це теж білий роз'єм. Ну, такого, ну, срезка з плат. Ага, от оці ще можна рахувати поштучно. Десь в районі двадцять п'ять копійок одна ножка коштує. Ну, більше такого тут нічого не бачу. Темного. Так, це у нас теж срезка. Так, побутова плата. Ну, тут на побутовій платі у нас є мікросхеми і один полубочонок. Ну, тут це таке можна зрізати. Це імпорт. Це можна не дивитися на вагу. Так, на таких платах що ми бачимо? Ну, тут трошки полубочат і вісімсот чотирнадцять зараз перевіримо. Так, це у нас, мабуть, щось металічне. Ага, ну це можна було не слать, це звичайне залізо, це ферит. Ну, він іскри не дає, але воно, ну, хрупке, це, ну, пресоване порошкове железо. Ну, це, на жаль, таке ми не рахуємо. Так, якийсь ополовник, блін. Ну, скоріш всього, алюмінієвий. Ну, зараз перевіримо все одно приладом. Може, може і срібло, може посріблення. МНЦшки я не бачу. Ну, це зараз приладом перевіримо. Так, тут у нас, ну, тут срезка з плат. Таке. МЛТшки. Срезка з плат.
Ну, це або ніхром, або просто железо з хромом без нікеля. Так, тут у нас жорсткі диски. Таке чотириста п'ятдесят гривень кіло. Тут у нас, ну, тут мікросхеми перевіряти, рахувати на цих платах. Це срезка з плат. Ну, тут нічого цінного. Так. С П один. Ну, тут всі такі. Ну, скоріш всього, всі. Я не бачу С П п'ять. Ну, це срезка. Так, поїхали. Тут у нас що? Ну, тут у нас. Так, давайте ми зараз все розложимо. Бо тут буде довга історія. І знімемо вже відео, що, що з цього вийшло. Так, Олексій, фінал вашої посилки. Дивіться, ну, поотбирали. К М е, червоні тридцять три гривні грам, зелені сорок чотири гривні грам. У вас була на платах одна така мікросхемка, три полівічка. Ну, вони на платах і залишились. І сто сорок одна штучка. Така сорок три гривні, така двадцять три гривні. І імпортний шістсот тридцять п'ятнадцять гривень. Ну, на оце десь гривні накинув на цей імпорт. Реле, реле десять гривень пораховано, така мікросхема вісім гривень порахована. Е, Це поотбирали ті, що правильні мікросхеми, чотири з половиною гривні грам. Решта триста гривень кіло із розрахунку. Е, Ці два роз'єма двадцять п'ять копійок за контакт, пам'ять тисяча сто, е, жорсткий диск чотириста п'ятдесят, мобільні телефони тисяча. Одна плата условно зеленка із розрахунку сто сімдесят гривень кіло. Решта плат по двадцять гривень порахована. Діоди по три гривні штучка. Е, так, був, був у вас пакет. А, ось він, зніме. З герконами. Ну, я вивів ціну окремо геркони, я беру дві тисячі гривень кіло. Ну, вони у вас на платах. Тобто з платами порахував як е, п'ятсот гривень кіло. Ну, разом з платами. Я зважив окремо м, геркони і загальна вага з платами вивів ціну. Дивіться, по е, вісімсот двадцять вісім, е, вісімсот дванадцять, які по рокам не проходять, ну, условно порахував по десять гривень. Якщо не сподобається, ну, можу вислати їх обратно. СПшка одна була сім гривень. Давайте далі по вашим аналізам. Ваша ложка. Нікель купрум. Ну, то есть це звичайна ММСшка. Так, і дивіться, ну, хочу звернутися до усіх. Ну, у вас тут багатенько зразків. Я то зараз, ну, перепуляю. Ну, оце, наприклад, я навіть пулять не буду. Це смысла немає. Це, ну, или ніхром, или якась ерунда. Ну, його небагато. Давайте по цим.
Просто дивіться, якщо е, кожну ерунду пулять, в мене і прилад зламається. Ну, я не, фізично не зможу, ну, всім допомагати. Так, це у вас пост тридцять п'ять, ну, пост тридцять. Це олово. Ну, я так розумію, це, ну, те ж саме. Тобто такий матеріал в районі двісті-двісті двадцять гривень кіло. Це ми зараз допишемо до той суми, дорахується. Далі. Ось така штука. Це у вас просто аналіз написано. Просто аналіз. Ладно, просто аналіз. А подайте болгарку. Ну, тут. Ну, це звичайна, ну, нержавейка восьмерка. Ну, такий матеріал в районі тридцять гривень кіло коштує. Так, далі. Далі. Так. сто сімнадцять, номер одинадцять. Це тут якась проволочка, да, я так розумію. Ну, давайте пульнем ту проволочку, що воно, що прилад покаже. Так. Ну, сама проволока. Так, хром дванадцять, никель чотирнадцять, два процента молибдена. Если э, сама проволока без того, ну це десь в районі сорок п'ять гривень кіло може коштувати. Ну, це просто сама проволока. І то, якщо її кількість. Якщо це, ну, одна катушка і вам просто цікаво було, то, ну, можна було не слати. Так, це в нас що? Номер п'ять. Ну, це купронікель. Проволока, ну, я такий матеріал не беру. Такий мені не цікаво. Так, оце ще що? Номер один. Зразок. Це, скоріш всього, звичайна оцинковка. Купрум, цинк, плюмбум. Ну, це звичайна, наверное, медь, лужона медь. Це в нас що? Номер три. Ну, номер три, да, тут п'ятдесят дев'ять нікеля, ну, десь в районі двісті двадцять гривень кіло таке коштує. Видно тут хром, залізо, ну, без міді. Ой, ё-моё.
Тут. Наверно, припой. Ну, судя по вазі, не припой. Купрум, плюмбум, ну, це медь теж, ну, дисвінсен. Це у нас що? Катушка один. Ну, щось теж. Це друга единичка якась. Ну, дванадцять нікеля, шістнадцять хрома. Ну, це теж звичайна нержавейка, ну трохи дорожче на п'ять гривень. Така коштує. Давайте оцю проволоку перевіримо. Це у вас бухта одна. Якась. Нікель купрум, купра нікель. Ну, таке не беру. Ну, то, наверное, таке саме. Ну, давайте останній. Катушка два підписана. Ну, це нержавейка десятка. Ну, десять-одинадцять нікеля, ну, таке теж коштує. Ну, опять, якщо воно у вас в кількості, тоді відправляйте. Ну, от таку вагу я м, навіть рахувати не буду, бо воно більше часу займає його, ну, перевіряти, чим заработка з нього є. Якось так, скільки вийшло там?
Тисяча шістсот п'ятдесят шість.
тисяча шістсот п'ятдесят шість, і у нас ще олово. Ну, сейчас олово зважимо быстренько. Ну, грубо кажучи, двісті грам олова, ну хай ще буде там п'ятдесят гривень. За оце докинуть. Там скільки? тисяча шістсот п'ятдесят, ну хай тисяча сімсот, тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Ваша посилка обійшлась. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.